Село, мов писанка в долоні Бога. Саме так про селище Космач Косівського району колись висловився відомий поет Дмитро Павличко. Гірський населений пункт святкує свій день народження – 600 років від першої письмової згадки. За цей час селище пережило чимало природних потрясінь, змін влади і військових конфліктів. Однак його мешканці завжди проявляли мужність і волю до самостійності.
Завдяки повстанській армії тут витав дух непокори, тут витав дух волі. Тут, коли вже держави всі на Дунаї впали перед Сталіном і перед Гітлером на коліна, наш український жовто-блакитний стяг майорів тільки в Космачі. Тут не ступала жодна ворожа нога.
Солідний ювілей у Космачі відзначили з належною урочистістю. Місцеві мешканці, одягнені у національні строї, співали, танцювали та частувалися. Пригощали також традиційними космацькими стравами.
Пили давно наші предки, і в нас так є. З одного стаканчика, я кажу, дай Боже здоров'я. Вони бажають так гостю здоров'я, щоб він був здоровий, приходив у гості, він бажав одного другому щастя, здоров'я. В основному гуцульські страви дають. Обов'язково має бути буріник, бо Космач – це є високогір'я, і тут у нас от бурка се родить. І з тої бурки випікають такий, називають гуцулі другий хліб. Бурник – це картоплю відварюють, луплять, потім її товчуть макогоном, додають кукурудзяну муку і випікають такий хліб. В печі розтоплюють ватру і розтоплюють такий хліб. І пригощають.
Цього року до Космача приїхало чимало іноземців не лише із сусідніх країн, але й з-за океану. Серед них 67-річний Нестор Волянський з американського Сан-Франциско. Чоловік виїхав з батьками до Сполучених Штатів ще у дитинстві. Повернення на батьківщину розвіяло у нього усі сумніви щодо занепаду українських традицій.
Красота, і видно, що люди не забувають свої традиції. А то не було так ясно колись, не було знано, але тепер я бачу, що тільки людей, і маленьких дітей, і старших людей, вони є дуже горді за свої культури.
У майбутнє мешканці Космача дивляться з оптимізмом, адже це один з небагатьох населених пунктів, де народжуваність перевищує смертність. Тут проживають 70 матерів-героїнь. Єдине, що хвилює космачан – брак робочих місць, тож заробітчан із цього гуцульського селища можна зустріти у всьому світі.